Михайло Старицький. За двома зайцями. Облога Буші. Так буває, що улюблений змалку фільм виявляється екранізацією літературного твору. Кіно я дивилася незліченну кількість разів, кілька разів бачила цю виставу в театрі, тож прочитати невеличку п'єсу сам Бог велів. Сюжет, гадаю, відомий всім. Заліз у вуха в борги цирюльник, парикмахер, Свирид Петрович Голохвостий, він же Голохвастий. А от у мене в голові завжди такий водевіль, що тільки мерсі, тому освічений чоловік. Вирішив поправити фінансове становище найнадійнішим для 19 століття способом – весіллям на дівчині з гарним посагом. Проня Прокопівна Сірко, вона ж Сіркова, досить байдужа і поверхова дівчина, яка була 3 місяці в пенсіоні, а значить, нареченого їй подавай не простого, а з манерами. А який гарний наречений, сиділа, сиділа та за те ж висиділа. Освіта, модна душка, чисто як огірочок. Та тільки Свирид Петрович не до однієї дівчини ходив, що його і занапастило. За двома зайцями поженешся, як то кажуть, жодного не впіймаєш. Сюжет класичної п'єси прекрасного автора виявляється дуже повчальним. По-перше, в кожного свої цінності в шкалі життя, навіть багата, дурненька, яка думає, що має кращу освіту, вважає, що зловила птаха в небі у вигляді нареченого з манерами. Я вже мовчу про цього нареченого та його плани і цілком реальні бажання, які планам і завадили. По-друге, шапку по голові підбирають за відсутності здорової самооцінки, дуже боляче можна зіткнутися із реальністю. Усім п'єса гарна і на сцені, і сьогодні виглядатиме актуально та яскраво. В результаті навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує п'єсу «За двома зайцями». Адже в Старицького смішна та кумедна ситуація раптом стає щемливою до сліз. І, що дивно, його негативних героїв в якийсь момент стає тобі щиро-щиро шкода. Адже ці карикатурні персонажі напрочуд живі та справжні. Облога Буші.
Взагалі, «Облога Буші» – це історичний факт з історії визвольної боротьби українського народу. Високо оцінив цю драму «Облога Буші» дослідник Мороз, який вважав п'єсу найцікавішою серед історичних п'єс Старицького. Ідея патріотизму, наголошував критик, тісно пов'язана тут з ідеєю єднання слов'янських народів. В цьому реалістичному творі сильні елементи прогресивної романтики, які підсилюють її героїчний пафос. Майже цілковита відсутність побутових деталей. Піднесено громадянські настрої героїв, напруженість ситуації – все це сприяло створенню драми соціально загостреної та художньо досконалої. Ніде, мабуть, так не виявляється драматичний талант Старицького, як у п'єсі «Облога Буші». Волелюбність і високі почуття національного патріотизму, згуртованість козацької маси та міської бідноти в смертельній, але героїчній боротьбі проти війська магната Потоцького, подані драматургом з винятково художньою силою і драматичною наснагою. Не підлягає сумніву, що в цій історичній драмі в усій повноті виявився режисерський талант автора. Враховуючи небезпечність патріотичної ідеї, так ясно вираженої в історичній драмі «Облога Буші», та передбачаючи ще більшу її дохідливість для широкого глядача, коли вона буде виголошуватися зі сцени популярними акторами, цензор Вержбицький свого часу звертав увагу цензурного комітету на те, що п'єса рясніє україно-патріотичними вигуками, які на сцені легко можуть набрати характеру закликів. Зрозуміло, що друкування і вистава цієї п'єси були заборонені. Відстоюючи право на свій національний театр, невтомно дбаючи про чистоту його репертуару, борючись зі спекуляцією на любові народу до театру, до якої вдавалися спритні ділки і комерсанти, з метою особистого збагачення, культивуючи на сцені своїх товариств і труп горілку, гопак і шаровари, Старицький робив неоціненну справу як драматург і режисер, відтворюючи на сцені українського театру життя народу, його героїчне минуле з його невичерпним етнографічно-фольклорним багатством.
Високо цінуючи творчий доробок Старицького драматурга в історичному жанрі, дослідниця Дмитрова писала: «Історичні п'єси Старицького – це найкраща частина його драматичної творчості. А між тими п'єсами, певно, найкращою є «Облога Буші». На українській сцені вони мають таке ж значення, як класичні твори драматургів минулого на сценах інших народів. Отож, Михайло Старицький «За двома зайцями. Облога Буші». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.